Коли ми говоримо про покаяння, варто зрозуміти його нейробіологічну природу. Мозок людини функціонує через синаптичні з'єднання, що формують нейронні патерни. Кожна наша дія створює специфічну конфігурацію активованих клітин, а повторення цих дій зміцнює зв'язки між нейронами. Саме тому гріх має властивість повторюватися, ми буквально витоптуємо стежки у власній свідомості, і кожен наступний крок по цьому маршруту дається легше за попередній. Я визначаю момент, коли свідомість готова перебудуватися. Спочатку контури, потім деталі, згодом повна картина того, як я конструював власні обмеження. Щоранку я спостерігаю за архітектурою своїх думок, які виникають автоматично, які потребують зусилля, які тягнуть мене до вчорашніх траєкторій. Префронтальна ділянка активується, коли я свідомо обираю інший маршрут, той, що веде через незнайому територію. Моя Mentis detox Philosophy починається там, де я визнаю, моя поточна конфігурація мислення створювалася через тисячі мікрорішень. Кожне наступне рішення або зміцнює стару структуру, або будує нову. Я будую нову. Нейропластичність дає мені біологічну можливість, а усвідомлена практика перетворює цю можливість на реальність. Коли я створюю нові синаптичні шляхи навмисно, старі поступово втрачають свою владу. Це фізіологічний процес із духовними наслідками.
Справжнє покаяння починається там, де усвідомлення переростає у реконфігурацію. Метаноя, грецький термін для покаяння, означає зміну розуму, трансформацію ментальної архітектури. І якщо людина лише констатує помилку без наміру перебудувати нейронні шляхи, вона залишається у стані когнітивного дисонансу, знає про проблему, але продовжує рухатися автоматизованими маршрутами.
Бог як абсолютна істина бачить інтенціональність наших вчинків. Інтенція тут розуміється як спрямованість свідомості, вектор внутрішньої волі. Можна сказати словами, що шкодуєш, але якщо інтенційний механізм залишається незмінним, це схоже на спробу налаштувати радіоприймач, не торкаючись його налаштувань. Слова звучать, але частота передачі не змінюється. Той, хто справді кається, пробуджує префронтальну кору головного мозку, відповідальну за планування майбутнього і самоконтроль. Відбувається складний процес проспективної пам'яті, ми не просто пригадуємо минуле, а конструюємо альтернативні сценарії для подій, що ще не відбулися. Нейрофізіологи називають це епізодичним форсайтом. Людина проєктує себе у потенційні ситуації і окреслює інші варіанти реагування.
Покаяння без трансформації поведінкових патернів нагадує фізичний закон інерції. Тіло продовжує рух у прокладеному напрямку, поки на нього не подіє достатня сила. У психології існує термін габітуація – звикання до повторюваного стимулу. Гріх стає габітуалізованим, переходить у статус звички, і тоді простого словесного визнання виявляється недостатньо для зміни траєкторії.
Бог приймає покаяння тоді, коли бачить екзистенційну переорієнтацію. Екзистенція тут означає спосіб буття, глибинний модус існування. Коли людина змінює не лише вчинки, а саму основу свого ставлення до реальності, відбувається онтологічний зсув. Це більше, ніж корекція поведінки, це переформатування ідентичності.
Раціоналізація власних помилок працює як психологічний захисний механізм. Ми шукаємо виправдання, щоб зберегти цілісність власної самоідентичності. Але справжнє покаяння вимагає протилежного руху, готовності до дезінтеграції старої версії себе. Апоптоз, прописана клітинна смерть в біології, має аналог у духовному житті. Частини нашої особистості повинні відмерти, щоб звільнити простір для нової якості. Коли ми говоримо про умову прийняття покаяння, йдеться про верифікованість наміру. Бог, як всезнаюча реальність, не потребує доказів у формі слів, але людина сама себе переконує своїми діями. Верифікація відбувається через праксис, практичне втілення зміненої свідомості у конкретних вчинках. Філософ Вітгенштайн казав, що значення слова полягає у його вжитку. Значення покаяння полягає у зміненому способі життя.
Нейропластичність мозку дає нам біологічну основу для оптимізму. Синаптичні з'єднання можна перебудувати навіть у дорослому віці. Але цей процес потребує усвідомленої практики і повторення нових патернів поведінки. І якщо людина повертається до гріха, вона оживляє старі нейронні шляхи і послаблює щойно створені альтернативні маршрути.
Покаяння як необхідна умова містить у собі темпоральний вимір. Темпоральність означає таймінгову структуру досвіду. Ми каємося у минулому, але справжність цього покаяння перевіряється майбутнім. Божественна перспектива бачить всю траєкторію одночасно, і саме тому поверхневе каяття без інтенції змін виявляється прозорим. Людина, яка справді усвідомила природу свого гріха, розуміє каузальні зв'язки між вчинком і наслідками. Каузальність тут не лише зовнішня, соціальна чи фізична, але внутрішня, духовна. Кожен гріх змінює конфігурацію душі, створює передумови для наступних падінь. Розірвати цей ланцюг можна лише через радикальну зміну базових настанов.
Теологічна концепція милосердного імпульсу вказує на те, що Бог надає силу для трансформації. Але ця сила активується там, де є автентична воля до змін. Автентичність означає справжність, відсутність самообману. Багато людей живуть у стані bad faith, недобросовісної віри, коли вони грають роль каяття, але насправді уникають дискомфорту справжньої переміни. Процес метаморфози завжди болючий. Лускокрилі руйнують свою личинкову форму, щоб стати комахою іншого порядку. У людини це означає готовність до моральної дезорієнтації, до періоду невизначеності між старими автоматизмами і ще не закріпленими новими звичками. Багато хто не витримує цього проміжного стану і повертається до звичних форм поведінки.
Бог як абсолютна любов бачить потенціал трансформації у кожній людині. Але реалізація цього потенціалу залежить від внутрішнього резонансу, співпраці людської волі і божественної енергії. Синергетичний ефект виникає там, де зустрічаються два вектори спрямованості – божественна готовність прощати і людська готовність змінюватись.
Покаяння стає прийнятним тоді, коли воно містить екзистенційне зобов'язання. Зобов'язання перед собою, перед Богом, перед майбутнім. Це договір, де однією стороною виступає твій теперішній стан, а іншою – та особистість, якою ти маєш намір стати. І Бог є свідком цього договору, а водночас і силою, що уможливлює його виконання. Трансформація живе у паузах між рішеннями. Стара звичка пропонує знайомий маршрут, нова настанова формується через повторення, у цьому зазорі народжується воля. Щоранку я калібрую інтенційну структуру, перевіряю відповідність дій обраному напрямку. Співзвуччя усвідомлення і практики створює кумулятивний ефект. День за днем – один відсоток нової нейронної архітектури. Місяць – тридцять відсотків перебудованої свідомості. Рік – нова ідентичність. Моя Mentis detox Philosophy показала мені, екзистенційне зобов'язання вимірюється послідовністю мікровиборів. Кожен момент присутності руйнує фрагмент старого патерну. Нейрофізіологія дала мову опису, праксис верифікує процес. Мозок реагує на постійність наміру сильніше, ніж на інтенсивність разових зусиль. Я продовжую через спокійну наполегливість переформатування. Синаптичні з'єднання перебудовуються щодня, а я спостерігаю, як нова конфігурація свідомості стає моєю природою. Необхідною умовою прийняття Богом нашого покаяння стає саме ця конкретність інтенції. Абстрактне жалкування залишається у сфері емоційної реакції, тоді як справжнє покаяння переходить у площину волітивного акту. Воліція означає активне бажання, спрямоване на конкретну мету.
Коли людина усвідомлює механіку свого гріха, розуміє механізми його виникнення і свідомо вибудовує стратегію уникнення повторення, відбувається перехід від пасивного стану до активної позиції творця власної реальності. Справжнім покаянням буде усвідомити гріх і зробити все, щоб до нього не повертатись.